Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас буде телефон NOKIA. Такий кнопочний. Ось такий він, бачимо, T-Mobile чи Mobile напис. Покоцаний він повністю, без батареї. Карточка ще якась, мабуть, лайфовська. Ну, сама маркіровка. Як бачимо, модель 3120 NOKIA. Зараз ми її розберемо, подивимося по платі, що тут є цінного. Бачимо, є видима позолота. Роз'ємчик торчить до акумулятора. Ну, вони всі позолочені практично йдуть. Зараз глянемо саму плату. Ось так, друзі, розібрав телефон. Вийшло металу, тут пластмаска. <clears throat> Сама позолота бачимо і сама плата. Плата, бачимо, містить також велику кількість позолоти, різних конденсаторів, безкорпусних КМок. Ось така платка. Цікавий також роз'ємчик позолочений. Кому попадають такі телефони, не спішіть викидати. Розберіть, подивіться. Всім дякую за увагу. Всім пока.